Під час відпрацювання Святошинського району міста Києва мною з колегами на території обслуговування Святошинського районного управління викликали підозру двоє молодих чоловіків, які знаходилися біля під'їзду будинку. Підійшовши до них, ми запропонували їм пред'явити посвідчення, які посвідчують їхню особу, на що дані громадяни відповіли, що у них вищевказаних документів в наявності немає. Після чого було запропоновано провести у них поверхневий огляд. При поверхневому огляді одного з даних громадян був виявлений паперовий згорток, в якому знаходилась речовина рослинного походження, як пояснив, канабіс. Після чого даних громадян було доставлено до відділку поліції номер два Святошинського управління поліції для встановлення їхньої особи. Встановлена особа громадянина, в якого був знайдений наркотична речовина. Ним виявився тридцятирічний киянин, раніше судимий по аналогічним статтям. Після чого більш детальне проведення поверхневого огляду у вище вказаного громадянина був виявлений латексний виріб з речовиною бурого забарвлення. Як пояснив затриманий, дана речовина є опій ацетильований в розмірі десяти кубічних сантиметрів, а саме ширка, та дві таблетки димедролу. Вилучені речовини направлено на проведення експертизи, а відносно вказаного громадянина розпочати кримінальне провадження в Святошинському районному управлінні за статтею триста дев'ять, частина перша.
За что вас задержали сотрудники полиции?
М, За что? С наркотой. Ширка в трусах была спрятана. десять кубов. Еще пятка травы в заднем левом кармане.
Сколько лет вы употребляете наркотики?
Если полностью все взять, вот.
Где берете деньги на наркотики?
Зарабатываю, я работаю официально.
Сколько вы тратите на наркотики?
Ну, до тысячи.
Вы были судимы?
Да, тоже за это.
Латексний виріб, презерватив, в якому знаходиться речовина бурого кольору і дві таблетки димедрола. Також паперовий згорток з речовиною рослинного походження в подрібленому стані зеленого кольору та чотири, раз, два, три, чотири ін'єкційних шприца. Один два міліграма, один десять і два по п'ять.